Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про шипшину звичайну, яку ще називають шипшина собача. Шипшина звичайна – це кущ, який досягає висоти від 1,5 до 2,5 метрів. Гілки шипшини звичайної дуговидно звисаючі, вкриті міцними гачкуватими шипами. Молоді пагони зеленувато-жовтого кольору, часто вкриті сизою поволокою. Листки складні, непарно перисті, до 16 см довжиною. Складаються із 7-9 голих овально-довгастих листочків з пилчастим краєм. Листки мають вузькі, довгі, зрослі з черешком прилистки. Листорозміщення почергове. Цвіте шипшина звичайна у травні-червні. Зазвичай квіти поодинокі, рідше зібрані у 3-5 квіткові щитовидні суцвіття, оточені приквітками. Квіти правильні, п'ятичленні. Чашолистків 5, вони перисто розсічені, після цвітіння відхиляються вниз. Віночок до 5 см у діаметрі складається з 5 пелюсток блідо- або яскраво-рожевого, іноді білуватого кольору. Тичинок і маточок у квітці багато. Квітколоже ввігнуте. Після запліднення воно розростається і формує несправжній плід шипшини. Гіпантій овально-довгастої форми до 2 см завдовжки. При достиганні гіпантії стають м'ясистими, набувають яскраво-червоного або червоно-оранжевого кольору. Всередині містяться плоди сім'янки довгасто-кутастої форми, жовті, вкриті волосками. У плодах шипшини звичайної міститься до 1% аскорбінової кислоти, а також вітаміни Е, К, П, В2, провітамін А, органічні кислоти, пектинові та дубильні речовини, каротин, цукри та мінеральні солі. Із плодів та інших частин шипшини звичайної виділені флавонові глікозиди, зокрема ізокверцетрин, 3-глікозид кемпферола та інші глікозиди кемпферола і кверцетину. У корі, коренях та листі шипшини звичайної містяться дубильні речовини, а у насінні є жирна олія. Шипшина звичайна – це лікарська, вітамінозна, харчова, медоносна, ефіроолійна та декоративна рослина. Її широко використовують як в офіційній, так і народній медицині.
У народній медицині препарати шипшини звичайної використовують при лікуванні цинги, запальних процесів, виразки шлунка та кишківника, при атрофічних явищах слизової оболонки травного тракту, при зниженні кислотності шлункового соку, при проносах, при лікуванні тривалих інфекційних захворювань, зокрема черевного тифу, дизентерії та запалення легень, при захворюваннях печінки, при жовчних каменях, як полівітамінний засіб при застудних захворюваннях, при загальному ослабленні, стресових ситуаціях. Відвар насіння шипшини звичайної використовують як жовчогінний, сечогінний і протизапальний засіб. Відвар із коренів та кореневищ шипшини звичайної використовують у народній медицині при ниркокам'яній та жовчокам'яній хворобі. Шипшина звичайна – це харчова рослина. Її плоди використовують для приготування вітамінних настоїв, чаїв, компотів, киселів, мармеладу, повидла. Шипшина звичайна – це гарний медонос. Бджоли та інші комахи-запилювачі збирають із неї не тільки нектар, але й багато пилку. У декоративному садівництві шипшина звичайна є підщепою для культурних сортів троянд. Інколи під час суворої зими троянда культурна гине і від кореня відростає молода рослинка шипшини. Не лякайтеся, її можна знову використати як підщепу, при цьому прищепивши будь-який сорт троянд, який вам подобається. Завдяки високій посухостійкості та здатності до паросткового поновлення шипшину звичайну використовують як фітомеліоративну рослину для протиерозійних і полезахисних насаджень. Ось така вона надзвичайна шипшина звичайна. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.